Ось такий об'єктив Юпітер 36В в дуже гарному стані. 76-го року. Ось. Справний. Плавно робить діафрагма. Ось. Один мінус — це тільки те, що тут є маленьке от п'ятнишко. Отут є грибок, п'ятнишко маленьке таке є. Не знаю, чи там видно. А так ось який гарний стан. В комплекті є світлофільтри, кофр, кришка одна, кришка друга. Ось така. Розкручується і ось так. Ось такий об'єктив.